Попрощатися із загиблим захисником Володимиром Піскуновим прийшли його рідні, знайомі та друзі. Його товариш Василь розповідає, дитинство та юність воїна пройшли у селі Ружичанка.
Це не людина, це сонце було. Він навіть от, така маленька дитина була за другу. Я старший нього, набагато старший. Дуже приємна і порядочна людина. Ну, він ніколи словом не обідав. Грубо словом, ні- ніхто не чув в житті.
Володимир Піскунов був працьовитим та хорошим майстром, розповідає його сусідка Тетяна Мевша.
Робив ножі, які вміг дуже гарно наточувати, пили ручні. Е, працював так, то, ну, так як в ті роки пропав, то працював в колгоспі на пилорамі.
Каже, завжди йшов на допомогу іншим.
Е, треба ножа зробити. Повірте, тим ножем можна було бритися. <laughs> Нащеплював людям дерева, викошував, допомагав копати, до себе так само вдома робив.
За словами сусідки, у військо Володимир пішов восени минулого року, кілька разів не виходив на зв'язок.
Вийшов на зв'язок дві неділі назад. Сестер просив вибачення. Видно, що відчував, що, ну, зрозуміло, це були бойові завдання.
Каже, у воїна залишилися сестри та син.
Син військовий, який от після відпустки збирається назад.
Загинув український воїн Володимир Піскунов на Донеччині. Йому було п'ятдесят три роки. Поховали захисника на Алеї Слави, що на кладовищі у мікрорайоні Ракове у Хмельницькому. Вікторія Мельник, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.